Ось такий автомобіль у нас з'явився на продажі. Це у нас Pajero Sport 4 року на 3.0 бензиновому двигуні. Також машинки вже встановлений газ. Машинка у нас чорного кольору. Ось такий вигляд має по колу. Є нюанси по кузову машинки. Ну, ціна також буде приємна. Ось такий вигляд машинка. Так машинка виглядає. У неї єдиний власник. Ось такі також є нюанси невеличкі по кузову. У нас по комплектації повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, регулювання сидінь, також встановлений газ у нас тут знаходиться. Також у нас в наявності підігріви є сидінь, автоматична коробка передач, мультимедіа Піонер, пічка працює, кондиціонер також працює в машинці. Машинка має ось такий шкіряний салон. Зараз покажу вам вид позаду. Ось такий у нас вигляд позаду машинка має. Тому, друзі, якщо зацікавив вас даний варіант, приїжджайте до нас на Оболонський проспект 42/47. Компанія «AUTOFOCUS».